Силікон,
Ну, почекай.
Ці прям хороші, ні
Так от трошки ближче до мене.
Зайшли в душ. Пацан.
Не виходить, трошки далі.
Той код пише.
Далі ще трошки. Ще трошки далі, до себе.
Фокуси і все. Заходите Берете за 6 гривень мило.
В кадр не влазить. Тепер.
Відкриваєте двері.
Ні, а тако попробуй туди в ту сторону дивитися.
Весь ограничитель.
Ні, а сюди, сюди.
І більше
То в яку? Сюди, сюди, сюди.
Ні, трошки до мене ближче.
Так і є, в мене воно
Ще ближче.
Мило є. Я як що все, мазати і все, забуваєш опять.
То ще ближче ж не в кадр не влазить.
На суху. Витираєш як смазку всю.
А тепер так от туди подивись, в бік.
Я? Все?
Ні, ну в бік подивись.
І тримати стакан і в бік дивитися, так?
Ну, у нас именно ограничитель.
Ну не влазить в кадр.
Именно ограничитель. У нас не
Влізло вже в кадр.
Посміхнись.
То влізло вже, ну як я можу сміятися, ти дивись туди.
Ну, посміхнись.
Стукай тут.
Ну посміхнись.
Щось страшне.
Все, можеш пити.
Все, можна пити?
Да.
Слава Богу. Що можна пити.